Всім добрий ранок, я вже на річці. Як ви чуєте, іде дуже сильний дощ. Не знаю, як я буду знімати, ловити то можливо, а от знімати відео я не знаю, як буду. Зараз поки ще темно. Збираю снасті і буду намагатись щось ловити. На декілька хвилин закінчився дощ, але так буде постійно то починатись, то йти знову з різною силою. Коротше, передають цілий день. Почну рибалку із ем п'ять Craft. Рак. На дворі дуже і дуже тепло. Прям занадто. Ну і сиро, і дощ. Також буде сильний вітер. Дивіться, впала деревина, згнила і впала. І тепер тут буде місце для риби. І так, щойно сталося перше клювання. Я вже багатенько зробив так закидів. Клювання сталося, можливо, навіть окунь. Хтось вдарив по приманці один раз. Течія дуже ну, сильна стала на руслі. Приманку зносить, так, так нормально зносить. Води додавалось, впало дерево в лісі, тільки далеко. Так, клюнула перша щука на Easy Shiner. На жаль, камеру вимкнув. Така. Так, піявки. Прям на морді повзають. Такий маленький. Проста рівномірна проводка і невеличка щука. Було клювання. Щука клюнула на рака від Keitech. два і вісім дюйма. Crazy Flapper. Чітка покльовка була, але холоста, на жаль. Блін, вчепилась прям на виматування. Я просто виматував приманку рівномірно і знову ж таки проводкою. Це така сама, як і попередня, може трошки-трошки більше. Ось Crazy Flapper.
Такий гігант. Додому. Та що, треба рівномірка сьогодні тягати приманочки, думаю. Ну, окунь не хоче щось там, де я кидав. Ну, або його там немає, де я кидав. Адже змінились умови, течія сильна в тих місцях, де він клював на попередній рибалці, там зараз сильна течія. Тому побачимо. О! Сход. Схватила прямо ось декілька метрів від берега. Бабах, ще одне дерево впало позаду мене. Груз новий був. І покусаний, ось зуби свіжі, сліди від зубів залишились, два рази била по приманці. Є контакт. Це хана, о, спала. Фух, там грам сто хоч би було. Дерева падають постійно. Уже штук п'ять впало при мені в різних частинах лісу. І біля мене тут, і на тій стороні. Блін, щось виключилась камера прямо під час клювання. Класний удар був. На жаль, не знятий на камеру. Ну, щуки всі одинакові. Ті, що попадаються, такі малесенькі дуже. Я не зрозумів, чого камера вимкнулась. Була ввімкнута. Тільки зробив підсічку, дивлюсь, погасла. Ось на Кейтек такий рак два і вісім дюйма. Так. Десь із дна. Ну це похоже на окуня. Дуже сильно. Прям на дні взяв, теж на Crazy Flapper. Так, це окунь нарешті. Такий.
Так, знову окуневі, окуневі клювання йдуть. І невеликий теж, а зовсім маленький. Це вже ближче до мене клюнув. Той десь по центру річки. В мікрофон сто відсотків задуває дуже сильно, але ж нічого не поробиш, вітер сильний. Слідуюче впало дерево. О, впало прямо навпроти мене, здоровенне дерево. Не вспів записати, зламалось напополам. Вже декілька раз е, тільки я відійшов, і отакі гілки упали прямо на те місце, де я ловив рибу. Ось прийшов на точку, ось, думаю, де воно, такий шум був сильний, ось я відірвало гілку здоровенну. Я не знаю, вже дерев п'ятнадцять я нарахував, які падають і постійно, і це сьогодні буде цілий день. І на паузі бах! На Crazy Flapper. Мабуть, щука. Ух, як супротив чинить. Да, щука. Стандартна сьогоднішня риба. Та, в принципі, як і на кожній рибалці, клюють такі всі пів кіло, чотириста грам, триста. Невеличкі. Ну, вітер шалений, як ви бачите, це скільки дерев, скільки впало ось за півдня, я ще не бачив. Знову клювання, друзі. Тільки я не поняв, мабуть, зрізала. Чи... Чи... Ну, немає, дивіться. Вушко груза розігнулось і все під час клювання. Такого в мене ще не було, що при покльовці проволока згрузила, аж прям розігнулась і вирвалась приманка. Хоча проволока доволі таки сильна, ну, міцна. Знову клювання було. Промазала. Тобто не промазала, а холоста покльовка. Класно, двічі атакувала. Бачили, прямо в руку. Бах, бах. Клас. Знову клювання, але холосте. Бачите, ну так вона клює.